Αλλά δεν είναι η οικονομία το ζήτημα εδώ, είναι
Зараз вся Європа отримала економічний удар через санкції, накладені на Росію, але це лише гроші, які повернуться, на відміну від людських життів, які забирає Путін та його режим. Вся Європа вражена унікальним досвідом Ірпеня. Це неймовірно, що попри такі руйнування люди повертаються у місто, починають життя спочатку. І впевнена, після війни ваше місто стане ще кращим, ніж було до неї, зазначила під час візиту в Ірпені президентка Греції.
Το βρίσκω πολύ θετικό στην επίσκεψη στο Ірπінь γιατί υπάρχει καταστροφή.
Ми показали наше місто, ми розповіли, що тут відбувалося. Звичайно, ми подякували їй за ту підтримку, яку вони надають Україні, і за ту солідарність з санкціями Є С, які запроваджені проти Росії. І ми пояснюємо, що нашим місцевим бюджетом, обласним бюджетом ми не впораємося. Нам потрібні додаткові кошти на відбудову для того, щоб люди повернулися до нормального життя. Я впевнений, що перемогти ми зможемо тільки однією командою. Допомогти відбудувати так само ми повинні всі разом, бо в нас ворог один – це Росія.